Щонайменше шестеро людей загинули під час аварії вертольота на півночі Пакистану. Що цікаво, що на борту перебували російські пілоти, передає Reuters з посиланням на співрозмовників в органах безпеки. Два джерела кажуть, що вертоліт був зафрахтований приватною компанією в північній провінції Хайбер-Пахтунхва. Він розбився невдовзі після зльоту в неспокійному районі північного Вазиристану поблизу афганського кордону. Як бачимо, цей гелікоптер палав уже в повітрі. На борту перебувало близько 14 пасажирів, включно з російськими пілотами. Повідомляють джерела і додають, що 8 осіб отримали поранення і були ушпиталені. Нагадаю, що також цього тижня в Пакистані стався серйозний інцидент із кортежем російського посла. Виїжджаючи з якоїсь конференції місцевої, його кортеж потрапив на міну, але, щоправда, не безпосередньо автомобіль російського посла в Пакистані, а автомобіль супроводу. Там є жертви і поранені серед силовиків. Ну а російський посол залишився неушкодженим після цього інциденту. Чи пов'язана активність, власне, яку ми зараз побачили в небі над Пакистаном, чи пов'язане перебування російських пілотів на якомусь гелікоптері, тим паче зафрахтованому цивільними, що взагалі гелікоптер з російськими пілотами робив в небі Пакистану поблизу з кордоном з Афганістаном? Ну, ми будемо дізнаватися, я думаю, щойно будуть з'являтися нові і нові деталі цієї, ну, авіатрощі, будемо називати так. А чи стала вона катастрофою? Ну, для російських пілотів однозначно стала. Дуже коротко хочу продемонструвати вам, що відбулося на військовому полігоні під російським Тамбовом. Там всю ніч чомусь палало. Росіяни розповідають про те, що це лісові пожежі так сильно впливають на російський полігон. Ми ж чекаємо на якусь офіційну інформацію від Сил оборони України, якщо вони мали якийсь стосунок до того, що відбувається на російському полігоні. Там палало і всю ніч, і до того ще й вдень палало, і палало по-страшному.